Так, це у нас є Сірія. Вона ще не готова, не перебиралася, але люди вже неї вигрібають, тому що це все більше не буде. Бачите, як вибирають? Тут, тут нема, тут нема, тут вибрав, тут, в общем, перебираю, максимально відправляю. Що хотів сьогодні показати? Ось дивіться, це в мене Брілла. Це Брілла. І все, це вже закінчення. Вон забив касетки. Один, другий, це вже буде через тижня три, а навіть чотири. Через місяць буде ця готова. Ця вже практично закінчилася. Що хочу показати. Залишилась в мене ось така розсада. Я неї нікому не підсовую між розсадою. Я неї просто утилізую. Тобто витрушую землю і викидаю. Дивіться, яка вона є. Ось це розсадка, яку я маю відправляти. Готується. Дивіться, яка вона є. Ось коренева система. Є більша трошки, є менша. Все вона різна. Але корінчика тут предостатньо. Бачите? Так що це йде на відправку. Це в касеті коштує 11 гривень штучка. А ось ця, кому потрібно, за 8 гривень штучка можу продати в касеті. Без касети вона не дійде. Тому що тут, бачите, слабенька коренева система. Є сильніша, є слабша. Ось бачите, тут краще трішечки. Є листочок, є два. Ось тут отака корінчики. Де б саму маленьку яку взяти. Ну, бачите, тут такі корінчики. Десь листочок, десь два. <clears throat> Так що, кого цікавить, є ось такий залишок. Ні, значить, я не буду утилізувати, але кому потрібно, вона буде рости, але з нею треба поігратися. Тобто підливати, неї буде потрібен догляд. Ця розсадка буде по 8 гривень в цій пластмасовій касеті. Стандартна то йде в мене ось така. Це буде 11 гривень в пластмасовій касетці. Цю ще не перебирав, так що також маю перебрати, і це вже все. Більш розсади на цих 2 тижні не буде. Так що, кого цікавить, телефонуйте, а краще пишіть на Viber, бо все йде через Viber. Мій телефон в описі може бути, а ні, подивіться інше відео, там десь є закріплений телефон. Так що рекомендую, це у нас сорт Брілла.